Друзі мої, всім привіт! Сьогодні я хочу продовжити свою розповідь про пошуки свого ідеального харчування. І мені попала давньоіндійська методика Аюрведа. Аюрведа із санскриту перекладається як наука про життя. І це дійсно дуже захоплююча наука. Вона не тільки про харчування, а й про здоров'я, і про духовний наш стан. Про аюрведу інформації достатньо. На Ютубі дуже багато роликів, є книжки, тому кого це зацікавить, ви можете для себе це все почитати і будете знати. А зараз я хочу вам розказати про 10 принципів харчування по аюрведі. Найперше, що радить аюрведа, це готувати самим і їсти свіжо приготовлену їжу. Бо така їжа найбільш корисна і найбільше приносить оздоровлення для нашого організму. Друге правило – це використовувати натуральні продукти. Третє правило – це харчуйтеся, коли зголодніли. Наш організм сам знає, коли нам потрібно їсти. І це буде запорукою переїдання. А ще за аюрведою їсти треба починати не раніше 8 години ранку. Четверте правило – це правильно поєднуйте продукти. П'яте правило – це проводьте собі один раз в тиждень розвантажувальні дні. За аюрведою один раз на тиждень треба відпочивати від важкої їжі. Тобто не повністю голодувати, можна пити соки, або овочеві дні, або фруктові дні. Шосте правило – це включіть в свій раціон їжу шести смаків. Це солодкий, солоний, гострий, кислий, в'яжучий. І якщо ви колись замічали, що індійська кухня, китайська, корейська, коли приносять основну страву і ще 5-6 піалочок, в яких якісь соуси. Я раніше це бачила і я все не могла зрозуміти, ну нащо до основної страви ще приносять щось там у піалочках. Але коли я почала вивчати аюрведу, ось тоді я зрозуміла, що кожний той соус має свій смак.
І така їжа, вона більш насичена. Тобто людина може один раз поїсти, але організм насититься всім, чим йому потрібно. Сьоме правило – це використовуйте спеції. Аюрведа мені показала просто неймовірний світ спецій. Раніше я, кроме перцю чорного і лаврового листка, нічого не використовувала. А на сьогоднішній день у мене дві величезні коробки із спеціями. Ми закупляємо в зернах, самі їх перемелюємо. У мене є ступка. Вже готові суміші ми не купляємо. Я навіть їх не рекомендую, бо колись ми просто підійшли, я попросила, говорю, дайте мені, я понюхаю на запах. То вони просто вивітрюються. Тож краще купляти в зернах і самим робити собі суміші і до перших страв, і до м'яса, до риби. Восьме правило – це слідкуйте за своєю інтуїцією. Наш організм сам знає, які йому потрібні продукти. Тож, коли ви починаєте їсти і вам щось не подобається, чи страва, чи ще щось, то краще відставте її. Бо їжа повинна приносити людині насолоду. Це буде заспокоювати нервову систему і наш емоційний стан. Дев'яте правило пов'язано із восьмим. Харчуйтеся у доброму настрої. Якщо ви роздратовані, не рекомендує аюрведа сідати за їжу, бо така їжа або зовсім не перетравиться, або частково. Тому краще навіть відмовитися від їжі, поки ви не заспокоїтесь. І десяте правило – це не поспішати.
Ітесь.
Це саме таке просте правило, але навіть зараз я його порушую, бо все бігом-бігом, але я завжди пам'ятаю, що їсти треба не спіша, добре пережовувати, ніяких не потрібно ковтати кусків, їжа повинна у нас тікти, так як вчить аюрведа, що ми їжу повинні не їсти, а пити. Ось такі 10 принципів харчування по аюрведі. Вони мені дуже-дуже до вподоби, дуже такі, знаєте, до душі. І я дуже багато для себе відкрила нового, коли вивчала ось оцю аюрведу. Тож раджу вам, полистайте ролики в Ютубі, почитайте статті про аюрведу. Ви багато чого для себе зрозумієте. Для нашого здоров'я Просто змінити харчування, ну, це крапля в морі.
Розумієте.
Треба ще налагоджувати свій емоційний і духовний стан. Тільки це все в комплексі буде давати результат здоров'я. А на цьому я з вами буду завершувати розмову. До нових наших зустрічей на моєму каналі. Пока-пока!